Якщо мікрочіпи – це серце цифрового світу, то квантові комп'ютери – це його майбутній надрозум, який змінить все. Але тут важливо зрозуміти ключову річ. Квантовий комп'ютер – це не просто швидкий комп'ютер. Це не суперкомп'ютер на стероїдах. Це принципово інша технологія, яка працює за законами квантової фізики, а це найдивніша наука, яку людство коли-небудь вивчало. Це як порівнювати парову машину і ядерний реактор. Давайте розберемось, в чому революційність цієї технології.
Are setting the hearth burning on either side.
Звичайний комп'ютер оперує бітами, перемикачами, які можуть бути або одиниця, або нуль. Як світло, або горить, або ні. Але квантовий кубіт може бути одночасно і одиницею, і нулем, ніби лампочка і горить, і не горить одночасно. Завдяки цьому квантовому дивацтву суперпозиції процесор обчислює мільйони варіантів паралельно. Уявіть собі не одну реальність, а мільйони паралельних всесвітів, які одночасно шукають рішення, а потім зливаються в один з правильною відповіддю. Це не фантастика, це квантова фізика. Чому це важливо? Бо вся світова безпека від вашого онлайн-банкінгу до ядерних кодів тримається на шифруванні. Найпоширеніший метод шифрування R S A базується на простій ідеї розкласти гігантське число на прості множники. Наприклад, п'ятдесят шість дорівнює два помножити на два помножити на два помножити на сім. Легко? Так. А тепер спробуйте розкласти число з трьохсот цифр. Звичайному комп'ютеру знадобляться мільярди років обчислень. А для квантового комп'ютера це займе лічені секунди. Це не теорія, а реальність, що вже настала. У дві тисячі дев'ятнадцятому році квантовий процесор Google Sycamore виконав розрахунок за двісті секунд, на який найпотужнішому комп'ютеру знадобилось би десять тисяч років. Замисліться, десять тисяч років тому наші предки тільки вчилися розпалювати вогонь і малювати бізонів на стінах печер. Сучасна цивілізація ще не існувала навіть в проєкті, а квантовий комп'ютер подолав цю прірву часу одним квантовим стрибком. Експеримент Google став першим пострілом у новій гонці озброєнь – квантовій гонці. Але цього разу йдеться не про ракети, а про алгоритми. Коли повноцінний квантовий комп'ютер запрацює на повну силу, він зможе зламати будь-яку систему безпеки на планеті. Банківські сервери, військові мережі, дипломатичні шифри, супутникові системи управління. Все буде як на долоні. Настане справжній квантовий апокаліпсис. Країна, яка першою досягне квантової переваги, отримує силу, подібну до ядерної монополії США після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Вона зможе читати всі таємниці своїх суперників і залишатись невидимою. Це не просто технологічна перевага, це абсолютна влада. І головне питання – хто виграє цю гонку – США чи Китай?
І що станеться з усіма нами, коли квантова завіса впаде? Вашингтон розуміє смертельну небезпеку відставання у квантовій гонці. Сьогодні в США створено справжню квантову долину. Гіганти, як ай бі ем і Google, перспективні стартапи Rigetti і IonQ, всі вони цілодобово працюють над створенням першого повноцінного квантового комп'ютеру. Уряд США запустив національну квантову ініціативу з рекордним бюджетом мільярд доларів щороку. Це більше, ніж весь науковий бюджет деяких країн. Коли на карту поставлено технологічне лідерство, гроші не мають значення. А що робить Китай? Пекін не просто не відстає, він вже вирвався вперед у деяких напрямках. дві тисячі двадцятий рік став роком шоку для американських розвідслужб. Китайський квантовий комп'ютер Цюджан, розроблений у надсекретному центрі Хефей, виконав обчислення, які були принципово недоступні навіть найпотужнішим західним суперкомп'ютерам. Але справжній прорив Китаю – це перша в світі квантова комунікаційна мережа між Пекіном і Шанхаєм. Уявіть собі канал зв'язку, який фізично неможливо зламати чи прослухати. Навіть А Ен Б і Це Ер У безсилі проти законів квантової фізики. А у дві тисячі шістнадцятому році Китай зробив ще один революційний крок – запустив квантовий супутник Мо Цзи, здатний передавати незламні шифри через космос. Схоже, Пекін чудово розуміє, хто контролює квантовий зв'язок, той контролює дані майбутнього. В коридорах влади Вашингтона, Брюсселя і Лондона наростає паніка. Розвідки країн НАТО б'ють на сполох. Китай може стати першою квантовою наддержавою історії. Пентагон і А Ен Б кинули всі сили на створення постквантової криптографії, нових методів шифрування, здатних витримати атаку квантових комп'ютерів. Це справжня гонка зі смертю для західних систем безпеки. Але треба розуміти, що квантові технології – це не лише зброя, це ключ до революційних проривів у створенні нових матеріалів, моделюванні клімату, розробці ліків проти хвороб, які сьогодні вважаються невиліковними. У руках всього людства квантовий комп'ютер міг би стати інструментом порятунку, але зараз усе йде до того, що він стане зброєю в руках однієї наддержави. І ця перспектива лякає більше, ніж усі ядерні боєголовки разом узяті.
Now setting the hearth burning on either side.
Поки світові лідери говорять про штучний інтелект, квантові комп'ютери і цифрове майбутнє, за кулісами розгортається брудніша і приземленіша битва. Битва за ресурси. Бо навіть найгеніальніша ідея залишиться на папері без тонн рідкісних металів, гігаватів електроенергії і мільйонів літрів води. Парадокс нашого часу. Чим віртуальнішим стає світ, тим відчайдушнішою стає боротьба за фізичні ресурси планети. Рідкоземельні метали – сімнадцять елементів з екзотичними назвами – неодим, диспрозій, європій та інші. Без них ваш смартфон – просто купа піску.
Вони не такі вже й рідкісні, але видобути їх у чистому вигляді, як виділити краплю чорнил з усієї води океану. Сьогодні ці метали як кров цифрової цивілізації. Неодим створює надпотужні магніти для електромобілів Тесла та бойових дронів Байрактар. Гольмій забезпечує роботу ядерних реакторів. Європій дає червоний колір екранам ваших телевізорів. Без лантану не працювали б камери вашого iPhone. Це не просто хімічні елементи, це будівельні блоки сучасного світу. І ось найгостріший геополітичний парадокс нашого часу. Понад шістдесят відсотків світового видобутку цих критично важливих металів контролює одна країна – Китай. Це все одно, ніби одна держава контролювала шістдесят відсотків всієї нафти або питної води на планеті. І Пекін не соромиться використовувати цю монополію як зброю. У дві тисячі десятому році, після конфлікту з Японією через спірні острови, Китай просто перекрив поставки рідкоземельних металів японським заводам. Заводи зупинились, акції обвалилися, економіка затремтіла. У дві тисячі двадцять третьому році, у відповідь на американські санкції, Китай обмежив експорт галію та германію, і виробництво чіпів у США опинилось під загрозою. А зараз, після нових мит адміністрації Трампа, Пекін знову піднімає свій рідкоземельний щит, і весь світ затамовує подих. Захід у паніці шукає спасіння від рідкоземельного шантажу. Створено стратегічний альянс США, Японії, Є С та Австралії з єдиною метою – вирватися з китайських лещат. Геологи досліджують найвіддаленіші куточки Африки, джунглі Амазонки, навіть морське дно в пошуках альтернативних родовищ. Але головний приз у цій гонці – льодовий гігант Гренландія. Під її крижаним панциром сховані мільярди тонн найцінніших металів планети. У дві тисячі двадцять першому році китайська корпорація спробувала отримати контроль над гренландськими родовищами, але США миттєво відреагували. Президент Трамп навіть публічно запропонував купити весь острів. А зараз у Вашингтоні не виключають і силового сценарію за контроль над цією арктичною скарбницею. Нова холодна війна набуває буквального значення. А що ж Україна? Більшість із вас навіть не підозрює, який скарб ми маємо під ногами. Загальна вартість корисних копалин нашої країни від п'яти до п'ятнадцяти трильйонів доларів. Для порівняння, весь В В П України за рік – це приблизно сто шістдесят мільярдів. Тобто під нашими ногами лежить в сто разів більше багатства, ніж ми створюємо за рік. І ось тепер найцікавіше. Понад сімдесят відсотків цих скарбів зосереджено всього в трьох областях – Донецькій, Луганській і Дніпропетровській. Зокрема, Україна входить до світового топ десять за запасами титану, космічного металу, без якого неможливо збудувати жоден сучасний винищувач чи підводний човен. До війни ми забезпечували до п'яти-шести відсотків світового ринку титану. А зараз у кулуарах світової політики ведуться надсекретні переговори українські титани рідкоземельні метали в обмін на військову допомогу США. У новій глобальній грі Наші надра стають козирною картою. Але є темний бік цієї металевої лихоманки. Видобуток рідкоземельних елементів – це екологічний апокаліпсис локального масштабу. Щоб отримати кілограм чистого неодиму, потрібно переробити тонни породи і використати агресивні хімікати, які перетворюють навколишнє середовище на токсичну пустелю. Китай роками жертвував цілими регіонами, де річки стали отруйними, а ґрунти мертвими. Саме тому Захід з його жорсткими екологічними стандартами опинився в пастці. Хочеться цих металів, але не хочеться перетворювати власні землі на хімічне звалище. І це ще не все. Справжня бомба уповільненої дії – енергетична криза. Один дата-центр штучного інтелекту споживає стільки електрики, скільки ціле місто. Чат-бот, якому ви пишете повідомлення, з'їдає більше енергії, ніж ваш холодильник за місяць. За прогнозами Міжнародного енергетичного агентства, до дві тисячі двадцять шостого року світовий попит на електроенергію для дата-центрів зросте вдвічі. Питання: де взяти стільки електроенергії і яку ціну доведеться заплатити планеті? Полювання йде і за водою. Щоб охолоджувати розпечені сервери штучного інтелекту, потрібні мільйони літрів води. За даними незалежних дослідників, кожного разу, коли ви надсилаєте запит до чат джі пі ті, система використовує від десяти до ста мілілітрів води для охолодження серверів. Це означає, що одна розмова з ботом може випити склянку води. Помножте це на мільярди запитів і отримаєте озеро. Нова формула глобального панування формується просто зараз. Хто контролює дешеву енергію, воду та рідкісні метали, той контролює технологічне майбутнє. Ось чому на геополітичній карті раптом спалахнули нові гарячі точки – гренландські льодовики, африканські родовища кобальту, гідроресурси Арктики. У новому світі вже недостатньо мати геніальні ідеї. Потрібно контролювати ресурси, щоб ці ідеї ставали реальністю. І чи не здається вам, що саме в цьому корінь фактично всіх сучасних конфліктів, включно з тим, що точиться зараз на нашій землі?
Are setting the hearth burning on either side.
Ми дійшли до найголовнішого ресурсу у технологічній війні. Він не захований у шахтах і не тече по трубопроводах. Він знаходиться в людських головах. Можна мати тонни рідкісних металів, гігаватні електростанції і найсучасніше обладнання, але без блискучих умів усе це просто купа дорогого металобрухту. Штучний інтелект не народжується сам, його створюють генії програмування. Квантові комп'ютери не виростають з землі, їх проєктують десятиліттями найкращі фізики світу. За кожним технологічним проривом стоять тисячі непомітних героїв з дипломами ем ай ті, Стенфорду чи ка пе і. І саме за них, за людські мізки, розгорнулась найзапекліша і найневидиміша битва двадцять першого століття. США давно зрозуміли головне правило нової епохи.
Війни двадцять першого століття виграють не танки, а мізки. Тому американці створили найпотужніший у світі насос для викачування талантів з усієї планети. Його елементи прості, але геніальні. Елітні університети, як Гарвард, ем ай ті і Стенфорд, це не просто навчальні заклади. Це золоті клітки для найяскравіших умів з усього світу. Американські професори полюють на таланти від Індії до України, пропонуючи стипендії, яких ці студенти ніколи не отримали б вдома. А пряником стає грін-карта – заповітний документ, який перетворює вчорашнього іноземного студента на американську мрію. Цей механізм викачав з України тисячі найяскравіших науковців, програмістів і інженерів, які зараз винаходять майбутнє, але не для нас, а для дядька Сема. Але Китай не збирався пасивно спостерігати за цим відтоком мізків. У дві тисячі восьмому році Пекін запустив амбітну програму «Тисяча талантів» – справжню операцію з репатріації інтелекту. Китайським ученим, які працюють в Америці, раптом пропонують зарплати вищі, ніж у Кремнієвій долині, розкішні лабораторії з необмеженим бюджетом і статус національних героїв. Але найцікавіше те, що Китай полює не тільки на своїх емігрантів. Західним фізикам, математикам і біотехнологам теж пропонують контракти мрії, мільйонні зарплати і дослідницький рай без бюрократії та етичних обмежень. І багато хто спокушається. Американська контррозвідка вже заарештувала десятки професорів, які таємно працювали на китайські програми, передаючи Пекіну передові технології. Це вже не наукова співпраця, це інтелектуальний шпіонаж державного масштабу. Глобальна карта інтелекту перекроюється на наших очах. Якщо до двохтисячних років відтік мізків ішов переважно з країн третього світу до розвинених держав, то зараз все набагато складніше. З одного боку, цілі наукові школи зникають з Африки, Близького Сходу і, на жаль, України. Університети спустошуються, лабораторії закриваються, а таланти тікають від бідності і війни. Але з'явилися нові течії. Адміністрація Трампа з її антиімміграційною політикою і ворожістю до науки змусила тисячі дослідників покинути США. Канада і Європа радо їх приймають. Щодо Китаю, диктатура Сі Цзіньпіна, який націоналізує приватні компанії, згадаємо долю Алібаба і її засновника Джека Ма, який зник на кілька місяців після критики влади, змушує технологічних мільярдерів тікати разом з капіталами до В'єтнаму, Сінгапуру і навіть Індії. Виходить дивовижна картина. Від диктатури тікають капітали, від демократії з правим ухилом – інтелект. І питання, хто в цій новій конфігурації зможе зібрати критичну масу грошей і мізків для технологічного прориву. Технологічна мапа світу перекреслюється і перемальовується просто зараз. На ній спалахують нові зірки інновацій. Сінгапур – маленьке місто-держава, яка перетворилася на азійську Кремнієву долину.
Країна без природних ресурсів, яка зробила ставку на єдиний актив – людські мізки. Ізраїль – стартап-нація з найбільшою концентрацією технологічних компаній на душу населення у світі. Країна, оточена ворогами, яка перетворила свою ізоляцію на інноваційний прорив. Південна Корея – вчорашній аграрний придаток, який за п'ятдесят років став лідером світової електроніки, випередивши Японію і наступаючи на п'яте США. Естонія – перша цифрова держава, яка конкурує з гігантами в ай ті-сфері. Що об'єднує ці нові центри технологічної могутності? Вони всі зробили ставку не на нафту, золото чи землю, а на людські мізки, на вчителів, вчених і студентів, на школи, університети і лабораторії, на середній клас з його стабільністю і свободою творчості. Чи зможе Україна зробити такий самий вибір? Також на цій новій карті з'явилися гравці, яких ніхто не очікував – нафтові монархії Перської затоки. Саудівська Аравія та Об'єднані Емірати, вчорашні пустельні королівства, нині вкидають астрономічні суми в технологічну трансформацію. Саудівська Аравія будує Неом – місто майбутнього вартістю п'ятсот мільярдів доларів. Це не просто мегаполіс, а футуристичний експеримент, місто без автомобілів, з літаючими таксі, роботами-прибиральниками і штучним інтелектом, що керує всім від світлофорів до медицини. Ба більше, з дві тисячі двадцять п'ятого року вони запроваджують ШІ у шкільну програму. Принц Мохаммед бін Салман чітко усвідомлює, ера нафти закінчується, і лише технології можуть врятувати його країну від повернення в пустелю. Дубай пішов ще далі. Місто, яке п'ятдесят років тому було рибальським селищем, сьогодні призначило міністра штучного інтелекту і планує до дві тисячі тридцятого року перевести двадцять п'ять відсотків транспорту на безпілотне управління. Емірати засновують університети світового рівня, купуючи цілі факультети західних вузів разом з професорами. І найголовніше, вони створили унікальне середовище, де інноватор може втілити свою ідею за тиждень замість років бюрократичної тяганини у Європі чи США. Чому ці пустельні монархії так одержимі технологіями? Бо їх правителі бачать далі за горизонт. Вони розуміють простий факт: коли нафта закінчиться або світ просто відмовиться від неї, виживуть тільки ті, хто збудував економіку знань. І на цій новій дошці для гри у майбутнє вони вирішили бути не пішаками, а королями. За всім цим технологічним божевіллям стоїть одна проста істина. Єдиний незамінний ресурс – це людський розум. Чіпи не ростуть на деревах, алгоритми не пишуться самі, квантові комп'ютери не падають з неба. Метали, енергія, вода – це лише інструменти у головній битві століття, битві за мізки. І перемагає в ній не той, хто багатший чи сильніший. Перемагає той, хто створив екосистему, де таланти розквітають, а не тікають, де ідеї народжуються, а не душаться, де знання – скарб, а не зброя. Для України це не просто урок, це питання виживання. Бо найцінніший ресурс, який ми щодня втрачаємо, не вугілля чи газ, а наші діти, що їдуть будувати майбутнє для інших країн.
Now setting the hearts Burning on either side.
Технологічне протистояння США і Китаю – це не просто змагання двох економік чи двох ідеологій. Це битва за те, хто писатиме правила для всього людства на наступні сто років. Хто визначатиме, як ми живемо, як спілкуємось, як воюємо, як лікуємось. Це битва за майбутнє цивілізації. Для України питання вже не в тому, чи переможемо ми. Питання в іншому. Чи встигнемо ми? Як думаєте ви? Напишіть свої думки у коментарях і до нових відкриттів!